Всім привіт, народ! В цьому відео хочу порівняти два смартфона, а саме Redmi Note дванадцять і Samsung A п'ятдесят два. Тому, народ, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Ну, а я розпочинаю. Наразі ці телефони можна купити на O L X приблизно за одну кількість грошей, а саме десь до п'яти тисяч, можливо, десь до чотирьох тисяч п'ятисот. Тому по ціні вони однакові, тому буде логічно їх порівняти і обрати, який же все ж таки краще. По характеристикам. Redmi Note дванадцять у нас працює на базі процесора Qualcomm Snapdragon шістсот вісімдесят п'ять. В AnTuTu він у нас вибиває приблизно триста сорок тисяч балів, дивлячись, яка у вас версія AnTuTu. Samsung же в нас працює на базі процесора Qualcomm Snapdragon сімсот двадцять G. В AnTuTu він також вибиває приблизно триста сорок тисяч балів. По екрану. Екран у нас в Redmi Note дванадцять AMOLED Full H D шість шістдесят сім дюймів сто двадцять герц. Непоганий екран, яскравий, гарні кольори. З мінусів може вигоріть, бо це AMOLED, це їх властивість. У Samsung ж у нас екран також AMOLED шість і п'ять дюймів, Full H D дев'яносто герц. Samsung по розмірам і по екрану він трошки менший, аніж у нас Redmi Note дванадцять. По рамках. Нижня рамка менша на Samsung. Це трошки, але в принципі це помітно. Також по портах. По портах великої різниці немає. Єдине, що перше, відрізняються лотки. Тут у нас в Redmi Note дванадцять лоток під сім-карту у нас повноцінний, тобі ж можна поставити одразу все, і дві сім-карти, і ес ді-карту. Тут у нас комбінований або дві сім-карти, або одна сім-карта і ес ді-карта. Також у Samsung сканер відбитка пальця прямо під екраном. В Redmi Note дванадцять у кнопці. Тут кожному що подобається, це таке діло. Також в Samsung в нас є псевдо-стерео. Це коли в нас є основний динамік і розмовний спікер також грає. В Redmi Note дванадцять тільки моно, один динамік. Реально звук кращий в Samsung. Більш насичений, більш гучний. Реально по звуку Samsung буде краще. По камерах. В Redmi Note дванадцять основна камера на п'ятдесят мегапікселів, фронтальна на тринадцять. У Samsung ж основна камера на шістдесят чотири і фронтальна на тридцять два.
Що можу сказати? Реально по камерам тут реально великий-великий розрив. Samsung на дві голови вище за Redmi Note дванадцять. Redmi Note дванадцять милить, шумиє. У Samsung все набагато-набагато краще. Реально камера у Samsung дуже класна за свої гроші, одна з найкращих. Також Samsung вміє в нас знімати відео чотири ка тридцять кадрів і Full ейч ді шістдесят. Redmi Note дванадцять може знімати тільки Full ейч ді тридцять кадрів. Немає ні чотири ка, ні Full ейч ді шістдесят кадрів. Реально по камерам розрив дуже великий. Якщо вам треба камера, беріть Samsung, бо ну, тут вона нормальна камера, але чисто там просто щось сфоткать, да, і все, і забудь. Тут реально можна подшаманить, зробити прям дуже круті фотки, бо камера реально тут класна. По пам'яті і прошивкам. Оба цих телефона в нас на чотири гігабайти оперативної пам'яті і сто двадцять вісім влаштованої. По прошивкам. Redmi Note дванадцять працює на HyperOS першої версії і чотирнадцятому Android. Samsung у нас працює на One ю ай шість точка один і також на чотирнадцятому Android. Хоч Samsung у нас і вийшов у дві тисячі двадцять першому році, але він досі підтримується і отримує оновлення. Redmi Note тринадцять в нас вийшов у дві тисячі двадцять третьому році, він свіжий, тому також все отримує. Яка прошивка краще, HyperOS чи One ю ай, тут кожному своє, кожному подобається щось своє. Тому сказати, що щось гірше або краще, я не можу. По батареях в Redmi Note дванадцять у нас батарейка на п'ять тисяч міліампер годин. Також він підтримує швидку зарядку до тридцяти трьох ват. Samsung в нас отримав батарейку на чотири тисячі п'ятсот міліампер годин і швидку зарядку підтримує до двадцяти п'яти ват. В реальності що один, що другий телефон можуть протриматись день активного використання. Але також дивіться, бо все ж таки Samsung у нас старіший і там буде ізнос все ж таки більше по акуму. Ну і плюс ще акум сам по собі на п'ятсот міліампер годин менше, тому тут треба дивитися, які плюси і мінуси є в цих телефонах в порівнянні один з одним. Redmi Note дванадцять. Перший плюс – це те, що він більш свіжий. Він вийшов у дві тисячі двадцять третьому році, тому він просто більш свіжий. Можливо, буде ще довше оновлюватися. Також в нього трошки більша батарейка, і знос буде у батарейки менше, бо він просто більш свіжіший. Також він підтримує більш швидку зарядку на тридцять три вати, коли у Samsung двадцять п'ять. Це перший його, в принципі, плюс.
Другий плюс – повноцінний лоток під сім-карту, не треба обирати. Samsung же, у свою чергу, буде кращий за цей Redmi Note дванадцять, перше, своїми камерами. Камери тут реально дуже класні. Особливо, якщо порівняти з Redmi Note дванадцять. Це прям набагато-набагато краще, що основна камера, що ширококутна, що фронтальна. Камери прям на два рівня будуть вищі. Якщо вам потрібна гарна камера, беріть Samsung і можете, в принципі, і не дивитись на цей Redmi Note дванадцять взагалі. Це реально великий плюс. Другий плюс – це його звук. Реально звук набагато краще, бо є таке псевдостерео. Звук більш гучний, більш глибокий. В принципі, реально кайфовий звук. По їх роботі. Реально по роботі вони однакові. Я запускав однакові додатки, то той відкриє його швидше, то той. Коротше, різниці по швидкості працювання системи, в принципі, немає. Вони і в AnTuTu вибивають однакову кількість балів. Тому, в принципі, по самій роботі, по ігрушкам вони будуть однаково тягнути все. Отож, які в нас підсумки? На мою особисту думку, я б краще взяв Samsung A п'ятдесят два, бо за цю кількість грошей він дасть трошки більше, особливо по камерах і особливо по звуку. Це моя особиста думка. Свою думку можете написати в коментарях. Пишіть, ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал. Також, народ, можу купити ваш телефон, тому пишіть мені в Телеграм, будемо домовлятися, куплю ваш телефон швидко, без проблем. Також, народ, підписуйтесь на мій телеграм-канал в шапці профілю, там також багато цікавого. А на цьому в мене, народ, все. Всім дякую, всім пока.